Запрошую усіх на урок. Тема уроку: Як господарюють у Карпатах і Криму? Де розташовані Карпатські та Кримські гори? Карпати розташовані на заході України, на кордоні з Польщею, Словаччиною, Румунією та Угорщиною. Кримські гори розташовані на півдні України, на півострові Крим. Які найвищі гори у Карпатах та Криму? Найвища гора в Карпатах – Говерла. 2061 метр. Найвища гора в Криму – Роман-Кош. 1545 метрів. Господарська діяльність у Карпатах. Лісівництво. Карпати є одним із найбільших лісових масивів в Україні. Тут вирощують цінні породи дерев, такі як смерека, бук, ялина, ялиця. Сільське господарство. У передгір'ях Карпат розвинене сільське господарство. Тут вирощують зернові культури, картоплю, овочі, фрукти. Туризм. Карпати є популярним туристичним напрямком. Тут розвивається гірськолижний, пішохідний, велотуризм.
Якою господарською діяльністю займаються у Криму? Сільське господарство. У передгір'ях Криму розвинене сільське господарство. Тут вирощують зернові культури, картоплю, овочі, фрукти. Туризм. Крим є популярним туристичним напрямком. Тут розвивається морський, гірський, пішохідний, велотуризм. Виноградарство і виноробство. Кримські гори славляться своїми виноградниками. Тут виробляють високоякісні вина. Природоохоронні зони у Карпатах. Карпатський національний парк. Національний природний парк Сколівські Бескиди. Національний природний парк Гуцульщина. Природоохоронні зони у Криму. Кримський природний заповідник. Ялтинський гірськолісовий заповідник. Карадазький заповідник. За фізичною картою. Карпати – складчасті гори, утворені в мезозойський період. Кримські гори – складчасті гори, утворені в кайнозойському періоді. На фізичній карті Карпат переважає зелений колір, що означає гірські ліси. На фізичній карті Кримських гір переважає коричневий колір, що означає гірські породи. Карпати та Кримські гори – це важливі природні ресурси України. У цих горах розвивається різноманітна господарська діяльність, яка забезпечує економічне зростання регіонів.
До нових зустрічей!